Так, друзі і колеги, острю ножі вже покажу. Це оцей апарат сусіда. Він це зробив і, по-моєму, зняв копію у Жиленка. От, я раніше показував. Єдине, що, що мені тут не дуже подобається, що воно не йде добре. От, оцей апарат, де згинається кут. Тобто він дуже тут тонко зроблений. Змінювати я нічого не збираюсь, тому що це не, не мій, мій лиш диск. От. А так ходить на каретці. Тут ця штука двигає трошки туди-сюди. В основному воно мене виручає, я не, не біжу нікуди. Тут острів поки ще не забрав. Е, що тут покажу? Значить, це мені сподобалось ці прижимні. Це, мабуть, з кутника. От, він має такий кусочок кутника, а тут зрізав. І залишилось такий, якраз таке місце для ножів, щоб прижимало, да? Ну, чітко. Це мені сподобалось. Потім сподобався от різьба. І тут поставив дві шайбочки. Дві шайбочки. І, так сказати, зварив, получився такий ключик. Ну, ну правда, класно. От. Тут руку, ручку, ручку прикріпив від дверей. В цілому двіжок асинхронний, на ньому зробив, ну, цей, так сказати, ще одну різьбу, втулку з різьбою. Ну, що ще? Тут для регулювання вище, нижче. Ну, в цілому так. Значить, що тут ще є? Я тут острю і від рейсмуса, і острю оці ножі. До речі, чітко. Чітко острить. Акуратно. Як можу трошки деколи, так сказати, задивитись і припалити. Значить, що я тут? Тут у мене є войлок і паста Гоя. І тут, тут акуратно знімаю нитку на паста Гої. Ось так. Ну, зазвичай за два рази даю, так, два раз, два, три. І там де-не-де знімає, а де ні. То де я отак лише раз і цю нитку знімаю повністю і ще раз поправляю. От.
Ос, тримає острий, чіткий. Тобто мене це повністю устраює. Я це вже зробив, поклав. Ножі тут. Ось як воно, як воно тут, може і не видно. На цей раз я вгадав добре. Гляну, що буде далі. Ну, якось, якось так. Зараз наострю ще ножі від рейсмуса, тому що починають гудіти. Е, коли фугуєш, ти відчуваєш таку нагрузку. От. Вже, якщо є нагрузка, дає на редуктор, дає нагрузка на двіжок, і, і може, може трапитись біда. Все. До роботи.